Всіх вітаю, і в цьому відеоролику я вам продемонструю індикатор, який не є дуже популярним, але показує дуже гарну прибутковість у своїй роботі. І це індикатор DONCHIAN Channel, але не просто, а у зв'язці з індикатором R S I. Але перед початком хочу нагадати, що я торгую на біржі квотекс, тому спускайтеся в опис даного відеоролику та реєструйтеся на ній. А також бонусом до вашого першого поповнення отримаєте плюс тридцять п'ять відсотків. Переходимо до стратегії. Все як завжди. Спочатку налаштовуємо нашу робочу панель, спершу змінюємо наш таймфрейм та виставляємо там значення тридцять секунд. Після чого змінюємо тип графіку на свічний, він у нас уже стоїть. І після чого заходимо в панель індикаторів та тут обираємо всього два. Це DONCHIAN Channel. Ось він у нас, заходимо в нього. Тут ми не змінюємо нічого, окрім значення Middle. І тут нам треба виставити синій колір. Після чого зачиняємо ось це вікно, відкриваємо ще раз та додаємо наш індикатор R S I. І тут ми не змінюємо нічого, просто все залишаємо так, як є. Закриваємо і збільшуємо наше вікно. Ми налаштували нашу робочу панель, а тепер щодо індикатора. Якщо ми подивимося на графік, то ми з вами бачимо, що в нас є рівень супротиву, це наша зелена лінія. А також рівень підтримки, це наша червона лінія. Тобто, відштовхуючись від цієї інформації, коли ми будемо підходити до рівня супротиву, то ми будемо відкриватися донизу. І так само з рівня підтримки підійшли до нього, відкриваємося вгору. Можемо побачити, що ось тут наш графік підійшов до рівня підтримки, і після чого бачимо, що в нас пішов рух доверху, тобто все, як ми з вами і казали. Індикатор R S I, він базується на основних та класичних рівнях, а саме тридцяти та сімдесяти відсотках. Саме вони є ключовими для визначення зон перекупівленості та перепроданості активу. Але ж коли та як заходити в угоду по індикатору R S I? Наприклад, коли лінія R S I піднімається до значення сімдесят відсотків або вище, це вказує на те, що ціна зросла надто швидко. У цьому випадку ми очікуємо потенційного розвороту ціни вниз або корекції. Це може сигналізувати про можливість відкриття позиції на продаж. А якщо ми з вами бачимо, що лінія R S I опускається до тридцяти відсотків або нижче, це вважається сильною ознакою того, що актив перепроданий. Це означає, що ціна його ймовірно буде зростати найближчим часом. Тому це є дуже гарним моментом для потенційного розвороту ціни вгору або як мінімум корекції в бік зростання. Тобто все дуже просто, коли ми підходимо до значення сімдесяти відсотків, ми будемо вважати, що наш графік буде йти донизу. І навпаки, коли ми підходимо до значення тридцяти відсотків, то будемо відкриватися доверху. Але ж питання, на який час експірації ми з вами будемо відкривати угоду. Хочу зауважити, що по цій стратегії ми з вами будемо використовувати час експірації одна хвилина тридцять секунд.
Тому що, як ви пам'ятаєте, ми виставили таймфрейм у розмірі тридцять секунд, тобто просто помножуємо це число на три та отримуємо наш результат. Я роблю так і вам теж раджу повторювати за мною. А зараз давайте я знайду ще декілька угод, щоб ми могли більш детально розібратися у цій зв'язці індикаторів. По угоді N S D J P Y я відкриваюсь донизу на півтори хвилини, тому що ми бачимо, що наш графік підійшов до зеленої лінії, тобто до нашого рівня супротиву. А також можемо побачити підсказки по індикатору R S I. Тут ми можемо бачити, що наш графік рухається до відмітки сімдесят відсотків, і це нам свідчить, що найближчим часом ми повинні розвернутися та піти донизу. У нас залишаються лічені хвилини, і наша угода заходить в плюс. Ну що ж, добре відпрацювання, все як по книжці, і давайте зараз я знайду ще одну угоду для більш вдалого розуміння нашої стратегії. По угоді Євро Great Britain Pound я відкриваюся донизу на півтори хвилини, тому що тут ми бачимо подібну ситуацію. Ми підійшли до зеленої лінії, до нашого рівня супротиву. І як ви вже запам'ятали, це повинно означати, що ми будемо рухатися донизу. Подивимося на індикатор R S I, і тут ми теж підходимо до значення сімдесят відсотків, тому просто беремо та відкриваємося донизу. Бац, і по угоді Євро Great Britain Pound ми з вами забираємо наш чистий прибуток. Ну що ж, друзі, витративши всього п'ять хвилин нашого часу та використовуючи всього два індикатори, а саме DONCHIAN Channel та R S I, нам вдалося заробити плюс три тисячі п'ятсот двадцять гривень чистого прибутку. І це, як на мене, дуже крутий результат. Кого приєднатися до мого Telegram-каналу. Посилання на нього буде в описі. Переходьте по ньому, та там ви зможете отримувати багато корисної інформації. Тому переходьте та заробляйте разом зі мною. Всіх очікую. До побачення.